Після спроби вручити повістку журналістові відсторонили керівника департаменту кібербезпеки СБУ. Як повідомляє агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на СБУ, рішення про відсторонення Іллі Вітюка на час перевірки ухвалив голова служби Василь Малюк. Нагадаю, повістку журналісту «Слідство.Інфо» Євгену Шульгату намагалися передати працівники Солом'янського ТЦК в Києві. Проаналізувавши відео із камер спостереження, журналісти з'ясували, що зі співробітниками ТЦК була людина у цивільному, яка давала їм вказівки. Розслідувачі з'ясували, що це може бути Олексій Біленко, людина близька до Іллі Вітюка. Саме про нього вийшло розслідування Євгена Шульгата. І от, власне, деталі ми розпитаємо у керівниці агенції Анни Бабінець. Анно, я вітаю вас. Нагадайте нам, будь ласка, коротко, власне, про саме розслідування, яка була реакція людини, яка стала героєм цього матеріалу. На жаль, Анно, на жаль, ми вас не чуємо.
Добрий вечір.
О, так, супер, чуємо вас.
Зараз чуєте мене? Так, розслідування стосувалося того, що Ілля Вітюк, це керівник департаменту кібербезпеки СБУ, купив коштовну нерухомість, точніше його сім'я придбала її, зокрема елітну квартиру на Печерську, яка ринкова ціна якої з ремонтом майже 1,5 мільйони доларів. Ми знайшли цю інформацію в його декларації, перевірили це через відкриті бази даних і опублікували про це розслідування. Але у процесі за кілька днів до публікації, власне, стався цей інцидент, коли наш журналіст повертався додому, це вже було після 9-ї вечора, і в супермаркеті до нього підійшли двоє військовослужбовців. І тоді ми вирішили провести власне розслідування, бо була підозра, що саме через підготовку цього розслідування, бо шукали саме його, підійшли саме до нього, назвали його ім'я, до інших покупців не підходили. І коли ми почали своє розслідування, власне, ми в ньому з'ясували, що цих двох людей супроводжував чоловік у цивільному одязі, він був не військовий, він їм вказував, до кого підходити. Оце от військові підходять до Євгенія, нашого журналіста. І це нам було найцікавіше, хто ж ця людина, от зараз її видно, цю людину у цивільному одязі, за якою йдуть військові, яка дає вказівки, до кого підходити. І ми з'ясували, що ця людина є Олексій Біленко, як ви тільки що сказали, який також працює в департаменті кібербезпеки, який очолює фігурант нашого розслідування Ілля Вітюк. І для нас тоді все зійшлося, як кажуть, всі пазли зійшлися. Тобто це все-таки була помста за розслідування, яке ми робили, така спроба покарання. І ми вважаємо, що це неприйнятно, і бачимо вже зараз реакцію і відомств, і правоохоронних органів, відкрите зараз провадження, і вже Певні рухи зроблені з фігурантами. Я не знаю, яка доля Олексія Біленка, який зараз от в кадрі, мені це невідомо. Але сам фігурант Ілля Вітюк, як сьогодні повідомив голова СБУ, його відправили на лінію фронту для виконувати бойові завдання разом з підрозділом «Альфа». Тобто він зараз не в Києві, але розслідування триває, і мені хочеться вірити, що його відсутність не буде перешкоджати швидкому оперативному розслідуванню, і все-таки покарання за можливе зловживання владою Ілля Вітюк понесе, якщо він його заслуговує.
Анна, от цікаво, а як часто прямий або непрямий тиск ви відчуваєте, от ваша редакція, ваші журналісти, і чи може це якось вплинути на вашу роботу?
Ну, на нашу роботу це не вплине в плані вибору тем. Ми існуємо 12 років як агенція розслідувань, починали ще наше існування за часів Януковича, і, в принципі, різні режими, різні президентства ми пережили. Нікому ми ніколи не подобалися, бо ми розслідувачі, розслідувачів не люблять в жодній країні. Це не позначиться на виборі наших тем. В слідстві мобілізували вже 4 журналістів, які зараз служать, які зараз в армії, свої знання, вміння зараз використовують і ті, які навчилися у нас, і інші здобуті вміння, і вони служать. Звісно, кожна людина, яку у нас забирають в армію, це знесилення нашої редакції, це люди, які довго вчаться робити розслідування, дуже кваліфіковані, але ми усвідомлюємо, яка ситуація зараз. Але тим більше в цьому випадку ми все-таки хочемо наголосити, що цей посил, який шле влада, що повістка – це покарання, або відправлення на фронт для працівника СБУ – це теж покарання, це неправильно. Для процесу мобілізації це також неправильно. Іноді нам приходять якісь там погрози чи попередження, краще щось не публікувати, але, звісно, цього набагато більше було до війни. Але зараз ми бачимо там останні місяці, що відбувається з нашими іншими колегами-розслідувачами, таке відчуття, що ці тенденції небезпечні повертаються в Україну, коли журналістів-розслідувачів переслідує влада, маючи якісь важелі впливу.
Дякую вам, колего, і за те, що долучилися до ефіру, і за вашу роботу. Бажаю вам сил, натхнення і чекаємо на нові розслідування. Ну, я від себе скажу, що наша редакція, ми готові дати можливість всім фігурантам цієї справи висловитися.